Скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Ну, я думаю, що п'ять тисяч буде окей.
Скільки у вас зараз на карті?
Біля ста тисяч, мабуть.
Скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Ну, п'ять.
п'ять тисяч доларів. Скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Думаю, десь дві тисячі доларів.
Скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Ну, я думаю, тисяч п'ятдесят як мінімум.
Скільки в тебе на карті? шістдесят три сімсот. Ого, а можеш показати на камеру? шістдесят три тисячі. У мене є для тебе пропозиція.
Е, цікаво, яка?
Е, Дивись, ми беремо шістдесят три тисячі, закидаємо їх на біржу, один раз прокручуємо в пі ту пі і потім весь прибуток забираєш собі. Що скажеш?
М, Я не знайома з, так, з такою <laughs> діяльністю, не знаю.
Ну, можна попробувати.
Е, та давай спробуємо.
Даєш телефон свій?
Будь ласка.
Ми беремо шістдесят три сімсот, закидаємо їх на біржу і купляємо ю ес ді ти по сорок один і сім. Е, До речі, якщо хочеш так само, в нашому телеграм-каналі є безкоштовні уроки по пі ту пі. Заходь і вчись, будеш так само вміти. Купили ми ю ес ді ти по сорок один і сім і будемо зараз продавати по сорок три і дев'ять. У нас зазор виходить чуть-чуть більше, ніж два гривні. Це досить непогано, до речі. Продали ми ю ес ді ти по сорок три і сім. Ордер на біржі виконано. Зараз тобі мають прийти кошти на карту. Будь ласка, тримай телефон. Весь прибуток буде твій.
шістдесят сім триста сорок чотири. То скільки?
Більше, ніж три тисячі. Як тобі таке за пару хвилин?
Ну, враховуючи те, що я не працювала, прекрасно.
Можеш ще показати на камеру? шістдесят сім тисяч. А можеш ще показати для людей свій інстаграм? Може, комусь буде цікаво, якщо хочеш.
А, та, звичайно.
Скільки в тебе? чотири тисячі. Досить непогано.
Треба ще.
Ну давай, хоча б п'ять тисяч зробимо.
Так.
Якщо ви хочете так само, в нашому телеграм-каналі є безкоштовні уроки по пі ту пі. Посилання в шапці профілю.
Пока.
Тільки не на кофту.